Проєкт Perun Strike X дві тисячі двадцять сім уявляється як нове покоління високотехнологічної платформи стримування, що поєднує швидкість реагування, адаптивність і мережеву взаємодію. У дві тисячі двадцять сьомому році ця концепція розвивається на тлі глибоких змін у безпековому середовищі, де вирішальну роль відіграють точність, інформаційна перевага та стійкість до зовнішніх впливів. Perun Strike X подається як система, здатна діяти у складних умовах, швидко оновлюватися програмно та інтегруватися з наявними рішеннями без втрати ефективності. Ключовою особливістю Perun Strike X дві тисячі двадцять сім є модульність, що дозволяє гнучко налаштовувати конфігурацію під конкретні завдання. Архітектура платформи орієнтована на масштабування, де кожен компонент може бути замінений або доповнений без зупинки всієї системи. Це підсилює живучість і скорочує час між виявленням загрози та відповіддю. Важливою складовою стає штучний інтелект для аналізу даних у реальному часі, який підтримує ухвалення рішень і зменшує навантаження на операторів. У дві тисячі двадцять сьомому році Perun Strike X розглядається як елемент ширшої екосистеми, що включає сенсорні мережі, безпілотні рішення та захищені канали зв'язку. Обмін даними відбувається у зашифрованому середовищі з багаторівневим захистом, що мінімізує ризики перехоплення або втручання. Система приділяє особливу увагу кіберстійкості, застосовуючи принципи нульової довіри та постійний моніторинг для виявлення аномалій. Оновлення Perun Strike X дві тисячі двадцять сім також підкреслюють зниження логістичного навантаження та енергоефективність. Інженерні рішення спрямовані на оптимізацію споживання ресурсів, зменшення теплової та акустичної помітності, а також спрощення технічного обслуговування. Це дозволяє швидше розгортати систему та підтримувати її працездатність у тривалих операціях без надмірних витрат. Людський фактор у Perun Strike X залишається центральним. Інтерфейси створені з урахуванням ергономіки та навчання, щоб оператори могли інтуїтивно взаємодіяти з комплексом навіть у стресових умовах. Тренувальні симуляції та цифрові двійники використовуються для відпрацювання сценаріїв і підвищення готовності персоналу. Такий підхід зменшує ризик помилок і підвищує загальну ефективність. У суспільному дискурсі Perun Strike X дві тисячі двадцять сім сприймається як символ технологічної зрілості та інноваційного підходу. Він уособлює прагнення до самодостатності, наукового прогресу та відповідального використання передових рішень. Публічні обговорення зосереджуються на балансі між безпекою та етикою, прозорості процесів і контролі за впровадженням нових можливостей. Перспектива розвитку Perun Strike X після дві тисячі двадцять сьомого року пов'язана з подальшою інтеграцією автономних функцій, розширенням кооперації та відкритими стандартами. Очікується, що система еволюціонуватиме разом із середовищем, зберігаючи